Вітаю! У цьому відео я розповім вам про клиноподібний дефект зубів та як його лікувати. Мене звати Шматалюк Володимир Едуардович, я лікар-стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Клиноподібний дефект – це некаріозне ураження твердих тканин зуба, що проявляється утворенням заглиблення в пришийковій ділянці біля ясен. Цей стан не є окремим захворюванням, а лише проявом інших патологічних процесів. На відміну від карієсу, клиноподібний дефект виникає через механічне ушкодження або регулярний контакт зубів із кислотами. Механічне ушкодження емалі може бути результатом неякісного домашнього догляду за зубами, наприклад, використанням занадто жорсткої щітки, неправильної техніки чищення або сильного тиску на зуби. Ще однією причиною виникнення клиноподібного дефекту є неправильний прикус, адже на деякі зуби припадає підвищене навантаження, що з часом призводить до стирання емалі біля ясен. Частою причиною також є бруксизм, мимовільне стискання або скриготіння зубами, переважно в нічний час, що теж сприяє утворенню дефекту. До інших факторів, які спричиняють розчинення емалі, належить часте вживання газованих напоїв, енергетиків, лимонадів, кислої їжі, а також ряд порушень шлунково-кишкового тракту, при яких шлунковий сік потрапляє в ротову порожнину. З часом це послаблює зуб в зоні біля ясен і в поєднанні з механічним навантаженням утворюється характерне клиноподібне заглиблення. Основною проблемою клиноподібного дефекту є те, що зуб втрачає частину емалі, тому стає чутливим до зовнішніх подразників. З'являється підвищена чутливість зубів, дискомфорт чи навіть біль під час вживання гарячого, холодного, солодкого чи кислого. Якщо не починати лікування, дефект поступово збільшується, уражаючи зуб ще глибше. Це може створити умови для розвитку карієсу, а у запущених випадках навіть викликати запалення нерва. Лікування клиноподібного дефекту залежить від його стадії. На початковому етапі допоможе ремінералізація зубів, нанесення на поверхню зуба спеціальних засобів для зміцнення емалі. При більш значних ушкодженнях стоматолог здійснює встановлення фотополімерної пломби, подібного до лікування карієсу. Важливо не лише відновити зуб, але й усунути чинники, які спричиняють появу дефекту. А саме, змінити техніку чищення зубів, уникати сильного тиску та горизонтальних рухів, користуватися м'якою зубною щіткою, пролікувати наявний бруксизм. Стоматолог-гнатолог допоможе отримати спеціальну капу для розвантаження зубів, яку необхідно одягати під час сну. Проконсультуватися з ортодонтом, аби виявити та виправити неправильний прикус. Також слід нормалізувати раціон харчування. Пам'ятайте, що своєчасне звернення до стоматолога та дотримання рекомендацій дозволить зберегти здоров'я зубів на довгі роки. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!